В кого є фомо на рахунок проекту Dogs, можливо, не до кінця замультив, можливо, закинув токени не на ту біржу, можливо, просто не дозаробив скільки б міг. Відео присвячується вам, тому що є, в принципі, хороший аналог, це проект Cats. По своїй суті вони дуже схожі, ось таке лого в Dogs, ось таке в Cats, і, в принципі, тут одні й такі ж самі завдання, виконуючи їх, ми отримуємо токени проекта, які пізніше зможемо продати на тій чи іншій біржі. Дане відео є на саме популярні питання, це як максимально нафармити кількість монет за, в принципі, короткий проміжок часу, коли буде лістинг і як торгувати цим токеном на даний момент на премаркеті. Розпочнемо ми з їхнього твіттера. Вони анонсували, що в них вже більше двадцяти мільйонів котів, тобто просто юзерів в їхньому додатку. І саме основне, в принципі, для нас, то що T G E Cats буде вже у вересні. Тобто у вересні ми можемо розраховувати на лістинг і на сам airdrop токенів. Також швиденько розповім, скільки я думаю, що тут вийде заробити, тому що забув про це сказати з самого початку. Коротше, так як в середньому на середній аккаунт вийшло в Доксі десь по сімдесят доларів, я думаю, що тут можна розраховувати в два рази менше. Тобто середній користувач заробить десь тридцять-п'ятдесят доларів на один аккаунт. Це якщо там не абузити, а просто виконати ті завдання, які у нас є в боті. Ну, в принципі, по максимуму. Чи так точно буде чи ні, покаже час, але я думаю, що на хвилі хайпу від Dogs іменно Cats може, в принципі, так роздати. Тому, якщо у вас тут ще немає посилання на цього бота, буде в описі під цим відеороликом, заходите, виконуєте завдання і зараз от все інше вам також покажу. По чуткам, а можливо вони десь про це писали, просто я бачив інформацію, що токен буде ліститись на BingX, Bitget, BYBIT та інші популярні біржі, Gate, можливо, можливо, KuCoin. Ну, коротше, такі, в принципі, tier два, tier три біржі, але вони основні, ними більшість користувачів користуються, і я думаю, що проблем продати ці токени на цих біржах, як мінімум на початку, точно не буде. Можливо, будуть і інші біржі по типу ByBit або ще якоїсь, але це вже під питанням. На даний момент чути по чуткам іменно за ці, про які я сказав. Трішечки підігрію ваш інтерес до цього проекту ось цим твітом та постом від Notcoin і Binance про Cats. Тут, в принципі, не до кінця зрозуміло, чи це про іменно Cats, чи про Catizen, тому що, в принципі, популярніший проект все ж таки Catizen, але сто відсотків, звичайно, що ми цього знати не можемо, і, можливо, навіть Notcoin чи Binance писали про іменно Cats. І вони таким чином підігрівають або просто рекламують даний проект, і чим самим можуть запампити в майбутньому на лістингу цей токен через те, що буде більше людей знати про цей токен, можливо, буде думати, що він повторить там якісь ікси Notcoin або Dogs, в принципі, тому що Dogs і Notcoin після там декількох днів після лістингу він ріс, і таким чином, можливо, люди будуть також викупляти цей токен, але це все не точно.
Так як ми з більшістю інформації ознайомились, пропоную перейти в сам додаток і покажу, як тут нам користуватися. Після того, як ви перейдете за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, вас зустріне, в принципі, схоже меню, у вас буде певна кількість монет на вашому балансі, і одразу ці монети, які у вас появляться, ви отримаєте за вік вашого аккаунту. Тобто тут також ситуація схожа з Dogs, де ми просто логінуємо своїм телеграмом і одразу ж з ходу получаємо якусь кількість монет. В моєму випадку ось тут, де реварди, пише, що я отримав дві з половиною тисяч, за виконання завдання я отримав плюс сто токенів, або вірніше поки що називати, що це є поінти, і за інвайті всього тридцять два поінта. Тобто я сам відносно недавно, думаю, зайду в цей проект, через те, що раніше він мені якось не був цікавий. Зараз я думаю, що на хвилі хайпу іменно Докса, то цей Cats може себе якось показати. Вверху ми бачимо відповідно наш баланс, трішки нижче у нас є вкладочка Tasks, де в нас є всі завдання. Тобто такі самі звичайні завдання показувати не буду. Це є в нас приєднатись до Телеграму, ще раз приєднатись, зіграти якусь ігру, приєднатись знов до Телеграму, переглянути відео в Ютубі, підписатись на Ютуб і так далі. Давайте покажу одне з цих завдань, вони по своїй суті виконуються абсолютно одинаково. Я хочу підписатись, допустимо, на Twitter, нажимаю на нього і автоматично моє завдання виконується. Як ви бачите, в мене поінтів чуть прибавилось, вже сто п'ятдесят, значить завдання своє я виконав. Із таких цікавих завдань, про які можна щось додатково сказати, це буде транзакція в тон. Це типу, як було і в Dogs, де ми просто тратимо там один долар на то, щоб зробити транзакцію, тим самим якби ви більше підтверджуєте, що ви не якийсь є бот, і також отримуєте велику кількість токенів. Допустимо, як в цьому випадку це дві тисячі. Також є бонуси за рефералів, допустимо, це за приведення п'яти рефералів ви отримуєте плюс п'ятсот cats, за десять плюс тисячу cats, і так по наростаючій. Можна додатково зробити Nomi Score свого гаманця. Якщо ви, допустимо, користуєтесь Tonkeeper, то ви можете його сюди підключити і отримати додатково також хорошу кількість монет. Зараз я це все трішки пізніше покажу. І також Telegram Premium, він в мене є, я отримав плюс триста cats. За приведення рефералів ми отримуємо плюс п'ять відсотків. Тепер ми говоримо про премаркет. Він тут є на біржі Bitget, можливо, на ще якихось біржах, але я думаю, що Bitget тут, в принципі, буде достатньо. І трішки пізніше ми перейдемо до мого телефону вже, в принципі, я покажу, як виконати два-три завдання іменно в додатку. Ціна за останні сім днів трішки впала, але це стандартна історія по таких премаркетах. Але щоб тут купити чи продати ці токени, потрібно завжди залишати ту суму, на яку ви хочете купити цих токенів, іменно ю ес ді ти в залог. Пізніше, коли токен заліститься, в плюс чи в мінус, вам потрібно буде перевести е, певну кількість цих монет, яку ви купили чи продали, або ж, допустимо, закинути просто ю ес ді ти. В противному випадку біржа просто забере ті ю ес ді ти, які ви тут залишили іменно в залог.
Показую, як виконати завдання на дві тисячі токенів Cats, нажимаємо на нього. Тут відкриваємо Tonkeeper. Ви можете створити цей гаманець, просто скачавши в Web Store або в Google Play назву цього гаманця, скачуємо його, зберігаємо собі seed фрази і закидуємо на цей гаманець якусь кількість токенів тон. Одного тона, я думаю, що в принципі хватить. Далі ми переходимо за посиланням, яке у нас просить. Тут ми просто підключаємо наш гаманець, ще раз вертаємось в бота, бачимо, що на даний момент в мене спишеться нуль дев'яносто шість долара. Ну, коротше, можна сказати, долар. Знову ми підтверджуємо транзакцію і таким чином якби повністю виконуємо своє завдання, воно зараз обновиться і поінти я отримую на свій баланс. Поки я чекаю, переходимо до Nomi Score. Тут також провіримо score вашого гаманця. Чим більше у вас різних транзакцій, чим більше у вас активності зв'язаних з цим гаманцем, тим більше ви отримаєте поінтів іменно за це завдання. Я просто нажимаю Confirm і на даний момент, як ви бачите, я отримав плюс шістсот поінтів. Додаткове завдання за один тон, якщо він у вас є на гаманці Tonkeeper, ви можете подвоїти всі свої поінти, які у вас даються за це завдання. Допустимо, якщо в моєму випадку мені дали шістсот, то я можу за один тон подвоїти до тисячі двохсот. Якщо я хочу це зробити, нажимаю голубу кнопку, чи це фіолетова якась, а якщо не хочу, я нажимаю нову. Я в своєму випадку не хочу і можу відмінити це. Щоб отримати додаткові поінти від Bitget Wallet, нам потрібно нажати сюди і до цього бота саме першочергово підключити іменно Bitget Wallet. Сам Bitget Wallet ви можете створити за посиланням в описі, або просто скачати з App Store або з Play Market. Також просто там зберігаємо собі seed фрази, закидуємо хоча б один долар в тоні і можемо якби отримати додаткові ось ці завдання. А також можна скачати цей Bitget іменно тут з додатку. Пізніше ми можемо приєднатися до їхньої групи і в сумі отримати плюс триста поінтів. Як бачите, моє завдання вже обновилось і на моєму балансі на даний момент п'ять тисяч з копійками поінтів. Я вдячний всім за перегляд цього відеоролику, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є інфа для лоу-банків, для хай-банків, тому в принципі кожен для себе знайде щось цікаве. Посилання в описі цього відеоролика, всіх чекаю тут. Ставте лайк і до побачення.